Невеликі українські агровиробники до чотирнадцятого березня можуть скористатися можливістю безкоштовно отримати добрива для обробки озимих культур завдяки проєкту, що впроваджується програмою USAID з аграрного та сільського розвитку АГРО у співпраці з Міністерством аграрної політики та продовольства України. Про це повідомила прес-служба Мінагрополітики. Вказаний проєкт спрямований на підтримку мікро, малих та середніх підприємств в Україні, які мають в обробітку від п'яти до п'ятисот гектарів та займаються вирощуванням зернових і олійних культур. Щоб скористатися можливістю, агровиробникові необхідно подати заявку в ДАР у розділі «Доступні програми». Агровиробники зможуть отримати по одній тонні мінеральних добрив для підживлення озимих. Заявку за цим конкурсом можуть подати фермери, в тому числі із Сумської області. Заявники, які зареєстровані в Державному аграрному реєстрі, зможуть обрати один з трьох видів допомоги – мінеральні добрива для підживлення озимих культур або мінеральні добрива для основного та припосівного внесення на ярі культури або насіння соняшнику. Учасники мають забезпечити логістику доставки добрив або ж насіння з обласних пунктів розподілення власним транспортом або ж коштом, додали в міністерстві.